Ми взагалі не втручаємося в цей процес, і дирекція, і педагогічні колективи не втручаються. Якщо батьки десь, можливо, хочуть щось поновити додатково для дітей комфортні умови зробити, там плазму і телевізор чи щось, хоча ми стараємося це самі якось робити, то це, можливо, є, але це з ініціативи тільки батьків, ніхто не втручається, не заставляє і не має.
Ні, я чому запитую? Це загальна ситуація.
Так. Але Ємець у нас взагалі не збирає.
Любов Іванівна, це загальна ситуація. Тут не в плані якихось, що це недобре, а в плані тому, що, можливо, де немає можливостей і батьківська громадськість не підключається з тих чи інших причин, це їхнє право. Можливо, саме так і розцінили, коли оцінювали щодо впливу батьків на навчальний процес. Тому тут багато чому, про які ми сьогодні гадаємо, оскільки це питання прозвучало.
Я скажу, що більшість шкіл у нас кошти батьків, батьківські кошти не збирають.
Не збирають.
Ми хоч і бідні, але ми якось вважаємо на те, яка ситуація у батьків, і ми віримо, що не мають, аби вони мали за що хліба купити і капці дітям своїм.
Дякуємо. Любов Іванівна, дякую, присідайте. Шановні члени колегії, прошу перейти до обговорення. В кого виникли запитання, рекомендації, хто бажає висловитись? Широко розглянуто питання. Оксана Леонідівна хотіла, ні? Я хотіла тільки зазначити, шановні, такі моменти, які мене вразили в Кельменецькому районі. Дозволю собі сьогодні це. Мене вразило про те, що район один із найскладніших у фінансовому забезпеченні. Якщо взяти Путильський район, там є своя специфіка, гірський. І на другому місці, якщо б ми взяли по таких проблемах фінансових саме, через малочисельність, малоукомплектованість шкіл, віддаленість населених пунктів і закладів один від одного, то це є Кельменецький район. Не дивлячись на це, ми спостерігаємо вже безпосередньо, якщо ми беремо точкою відліку 2014 рік, рік, коли вперше наші всі випускники здали зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто візьмемо, хай буде цю точку відліку. Ми протягом 3 років, 14, 15, 16 і вже 17, 4 років ми спостерігаємо стійку позитивну тенденцію, динаміку зростання результатів. Ми спостерігаємо, не дивлячись, що кожного разу при аналізі результатів зовнішнього незалежного оцінювання навпаки, малочисельні школи нам дають низький результат. То тут ви побачили Вороновиця, ви побачили інші школи, які показали, звичайно, це школа першого-другого ступеня, але діти, які з Вороновиці перейшли в інший навчальний заклад, так само аналізували, моніторили, то як на етапі завершення 9 класу, так і далі ми маємо високі результати випускників саме цієї школи. Так можна проаналізувати результати інших шкіл, які сьогодні були вже названі. Тобто стійка динаміка зростання. Якщо взяти державна політика у сфері освіти, нам всім непросто, я тому на початку зазначила цитату про дуб.
Від якого ти в тіні ще зразу, коли його посадив, там не відпочинеш. Але його треба садити і поливати, і обробляти. То яка би реформа, яка би програма міністерська не була запропонована, не дивлячись на це, що не завжди ми з вами маємо нормативне забезпечення тієї чи іншої реформи. Нам з вами, шановні керівники закладів, керівники органів управління освітою, представники виконавчої представницької влади не просто, але саме в цьому районі, яка би реформа була не запропонована, вона одразу втілюється в життя. Зокрема, Кельменецький опорний ліцей як опорний заклад. Це заклад, який один із перших відгукнувся, був проведений конкурс, і вони зайняли достойне високе місце в трійці лідерів, отримали 2 мільйони 100, і ви бачили, на що ці кошти пішли. Це і на гвинтівки і відповідне обладнання військово-патріотичного, це і акордеони для забезпечення, це і енергозбереження, це і комп'ютерна техніка. Тобто ряд заходів, про які інші школи тільки мріють, тому що все-таки це є серйозна фінансова допомога з державного бюджету. Держава не просто запропонувала програму, чергову реформу, а вона дала забезпечення фінансове. І орган управління освітою, керівництво закладу, весь колектив спрацювали і отримали. Автобуси. Нам по всій області їх дуже нелегко було закуповувати. Ви знаєте всі ці причини, я їх переповідати не буду. Але вдалося не за першим разом, бо це причини не від вас залежні, автобус закуплено. Ми говоримо про оптимізацію не в плані ліквідації і закриття. Ми мусимо реагувати на виклики часу, демографічну ситуацію, зменшення контингенту. На жаль, відсутність робочих місць, молодь виїжджає за кордон. І цей район найперший в рейтингу тих, які реагують. Тобто вони надзвичайно динамічні, мобільні в цьому плані. І ми маємо призупинення класів в окремих школах там, де одна-дві дитини. Ви знаєте, зменшення індивідуальної форми навчання не хворих дітей, а за демографічною ситуацією на 47% – це є величезний результат. Ви знаєте, наскільки важко переконати батьків, наскільки важко переконати і голів сільських рад, знайти консенсусу, наскільки важко переконати кожного педагога, що одна дитинка, яка навчається з 1 по 9 клас, тільки одна, за відведено 13, 15, 17 хвилин згідно навчального плану на тиждень з математики, мови і так далі, це не навчання. Але ви переконали, і 47% скорочення – це не тільки гроші, це ми дитина пішла в колектив, повноцінний учнівський колектив, ми забезпечили повноцінні умови розвитку. Тому надзвичайно мені це приємно констатувати, і я щиро сьогодні дякую, перш за все, що відчувається підтримка від влади, від голови адміністрації Віталія Михайловича, від голови районної ради Віктора Миколайовича.
Їхня присутність сьогодні свідчення того, що вони вболівають, переживають, що освіта району – це є пріоритет. Сьогодні присутні голови сільських рад Бартиковецької і Бабинської, які так само і інші, але ті, які найбільше кожного року намагаються вкласти в школу, в ДНЗ, в садочок. Я була вражена, наприклад, малочисельна школа Вороновиця. До цього часу директор цієї школи і невеличкий кількість контингент 34 учні. І та школа як лялька, як писанка. Тобто було сприяння, на жаль, уже мені повідомили покійного голови сільської ради, який вкладав в цю школу. І той колектив, який працює, і результати високі, за всіма моніторингами. І школа в якому стані 34 учні. І ви знаєте, я була вражена. Ми сьогодні говоримо про дебюрократизацію, бо дійсно це засилля в нас сьогодні паперів і звітів і так далі. Але в цій школі, даруйте, якби навіть хотів був придертися до якогось журналу згідно інструкції діловодства, то навіть не було які зауваження зробити, настільки чіткий механізм, причому директор не має заступника, бо маленький контингент. Тобто така сама ситуація достойна Бабинська, Будвілівська, Лівонецька.
Вона показує, яка я гарна, показує, як ви мене поважаєте, і все.
Кожна школа в чомусь показувала найвищі результати достойні.
Демонстративно.
І загалом район показав дуже достойні результати.
Без всякого сорому. Вона показує, що вона директор департаменту і вона замовник всієї освіти.
І навіть в рішенні, в проєкті ми зараз до нього підходимо, нам було дуже важко писати слово «задовільний стан». Знаєте, як було звично? Ми інколи звикаємо до штампів, до штампів у мисленні. У нас було, якщо 12-бальна система дає широку шкалу оцінки, то в наших рішеннях ми писали визнати стан задовільним чи незадовільним.
Яка учня секретар міської Нашу роботу
Це нічим не затверджено, це просто прийнята норма. Мені не піднімалася рука і всім членам колегії, тим, хто готував довідку, щоб написати слово «задовільне», яка десь асоціюється з відповідним рівнем знань у 12-бальній системі.
Ті суть, що таке? Так, бо тому що бо я не думаю, що всі дураки.
Тому я не думаю спільно, якщо ми знайдемо інший відповідник, ми написали слово «належною», тому що вона дійсно здійснюється на належному рівні.
Не даруйте.
Те, що сьогодні було багато питань до Кельменецького опорного закладу, не дивно. 700, скільки учнів в закладі? 785. Це для такого невеличкого району, одного з найменших районів, для такого потужного закладу, який став опорним, а це статут новий. Це положення, коли міністерство типове не розробило, і ми самі з вами фантазували, його розробляли з Офісом реформ. Це оцю філію зробити рідною і все зробити в колективі, щоб вони відчували себе рідними. Це освоїти 2 мільйони гривень і забезпечити такі результати: 21 переможець обласних олімпіад з 25 по району. Ви бачили. І ті результати ЗНО, тобто не дивно, що є певні проблеми. Я думаю, що директор Кельменецького району і всі директори побачили, щоб не переповідати. Тривожним для мене є відсоток 67% психологічний комфорт. Загалом по району це нижчий. Можливо, ті чинники, які я назвали, бо Кожні зміни, вони десь ставлять людей у стресову ситуацію. Це непросто. І тому я впевнена, що ви всі ці моменти візьмете до уваги, всі ці моменти візьмете до уваги, і освіта Кельменеччини в системі освіти Чернівецької області України також так само впевнено, динамічно буде йти вверх, розвиватися. Я щиро дякую вам і маю можливість від Департаменту освіти найвище це грамота або подяка. Тому дозвольте оголосити подяки і грамоти найкращим.